Просто спілкуємося.
Та зараз все одно приїде представники міського ТЦК.
Угу.
І якщо
Ну.
Я просто.
будуть крики, сказали визивати поліцію.
Ні, крики, що таке спілкування, зараз такі часи.
Ні, то
Ніхто нічого не порушує,
Все.
ми спокійно.
поліцію зараз.
Просто вон треба та людина, хай сховає телефон, тому що
Дивіться, дивіться.
Ні, я знаю, що він знімає, нехай знімає.
вона знімає.
Конечно. Конечно.
Він його не буде, тут нема що знімати. Ніхто його не знімає.
Подивіться його YouTube канал.
Я вам скажу тако, що якщо все буде спокійно, все буде нормально. Ніхто ніяких відео не пише.
Не буде у вас все нормально, сховайте телефон.
В нас не буде чи вас не буде?
І вас теж.
Це вас не буде все нормально. Можете мені повірити.
Добре, що в мене не буде, у вас теж.
То що, спілкуємося чи кричимо?
Так, да, звісно. Я хочу побачити людину.
А що з вами спілкуватися? Як ви розумієте, ви не хочете спілкуватися з нами.
Я не хочу спілкуватися. Я виконую свої обов'язки, на цьому все.
Що входить в ваші обов'язки?
Ви дивіться, ви мені не начальник, не перевіряюча особа, не уповноважена особа на те, щоб у мене питати, да, я вам відповідаю, щоб ви мені устраивали допрос.
Що входить в ваші... Тобто ти відповідаєш мені, так? Да? Ага.
Хто я, що я, які в мене обов'язки.
Да?
На якісь питання, які я можу відповісти, я відповім. На ті, що у вас, тобто у мене немає обов'язків відповідати, то я не буду відповідати.
Дивіться, дивіться.
Ну як твоє прізвище?
Людина сьогодні йде по вулиці, так?
Так.
Йде в правовій державі, зупиняється машина, його ловлять такого, як собаку.
Так.
І тягне.
Нормально?
Ну.
Дивіться, всіх обставин я не знаю. Я його в машину не затягував.
Так. Ні, діло не в тому.
Але тут збірний пункт.
Крутять, ні, дивіться, крутять, ломлять, крутять, ломлять.
Тут люди, які проходять.
Ми знаємо, що він туди-сюди, їдемо до нього, він голий босий, туди і не можемо ми навіть його побачити, два слова сказати.
Дивіться. Слово сказати
Він же ж не йде на курорт, ви його забираєте, я розумію це все. Ви його не забираєте на курорт, розумієте? Ви його його мобілізовують, він йде в учебку і піде він далі.
вам.
Но діло в тому, я можу його отам, хай туди вийде, я туди не піду.
Давайте так ми з вами от вияснимо.
Давай.
Вам дуже пощастило. Я мобілізований з першого дня. Воював, після поранення мене направило сюди. Ну, я можу цього не розказувати, але так, щоб ми розуміли друг друга.
Продовжаємо.
Ваш родич не знав, що таке війна, цілих 33 місяці. Це дуже йому пощастило.
А що він один не знав?
33 місяці у вас був час з ним спілкуватись. Якщо потрібно передати якісь речі, продукти харчування, сигарети, будь-що, яке, що там, ну, в розумному там сенсі, то, будь ласка, ми передамо. Але дивіться,
Скажіть ваше прізвище, я не знаю, кому я передаю. Кому я буду передавати?
це ваші проблеми, що...
Да, прізвище скажіть мені ваше. Ну, ви боїтесь? Ви боїтесь сказати прізвище чи що? Скажіть мені прізвище, всього на все.
Ні.
Привет.
Сигарети ці передати?
Да, передаш сигарети, да.
Оце і все?
Да.
Оце от.
Без питань.
Да, передаш.
І хай він ключі від квартири передасть.
Хай ключі віддасть.
Добре, добре.
Да.
Можемо навіть зав'язати, навіть дивитись не буду.
Та ми нічого не цей.
Там вода і
Там ніхто його не.
Скажіть, будь ласка, прізвище його.
сигарети і все. Войцик.
Войць.
Ой.
Войцик Віталій.
Не дають нога.
Ну, це порушення прав людини.
Тут йде, блядь, то тут капець.
Порушення прав людини. Це взагалі міжнародне діло.
А.
Це міжнародне діло, от я вам можу таке сказати. Це порушення прав людини. І я вам це заявляю, що це порушення прав людини.
Я вам заявляю, що у людини, у громадянина, наряду з правами є певні обов'язки.
Ви Конституцію всю знаєте чи тільки якісь пункти?
Ну, так сталося, що я не юрист. Ну, от так сталося.
Не юрист. То вчіться, вчіться, да.
Я військовий. Так.
Вчіться, бо ви виконуєте злочинні накази.
Я виконую накази та розпорядження.
Да, жидати вони.
Злочинні. Понімаєте? Злочинні накази ви виконуєте, а це забороняється законом.
Страдають, страдають прості люди. Жиди виживають.
Да. Розумієте? Ви виконуєте злочинний наказ, хоча не можете, можете його не виконувати.
Пішли, Віталій, тут нічого не доб'єшся.
Це іменно ваше.
Віталій, Віталій.
Прізвище ви своє не назвали.
Що таке злочин?
Злочин — це от злочин проти людини. Ви зараз робите злочин, да.
Що таке злочин? Визначення. Ви ж знаєте, ви ж знаєте Конституцію, знаєте закони.
Ви робите злочин, і це кримінальна стаття.
Скажіть мені, ви
Вот. Я не хочу з вами спілкуватись, так як і ви зі мною. Я не знаю, хто ви і що ви.
Бачите? А тільки що зі мною знайомитись хотіть.
Я не знаю, хто ви і що ви. Я не знаю вашого ні прізвища, ні імені, ні отчества.
Те саме.
Як вас звати?
Дивіться.
Як вас звати?
Особисті
Не треба прізвище, як вас звати?
дані військових, вони охороняють.
Та які в тебе особисті дані? Що ти ліпиш мені? <laughs> От ти просто ліпиш, понімаєш?
А де ваша витримка ділась?
А ні, ну якщо ти хочеш поспілкуватись, я поспілкуюсь, давай.
У вас такий холодний розсудок, така поставлена. Дивіться, у вас контент буде, ну, такий.
Давай поспілкуємося. Такий.
Не смотрибельний.
Який буде? Ну давайте поспілкуємось.
Давайте поспілкуємось.
Давайте.
Скільки вам рочків?
А вам?
А вам?
Ну, а що ти мене питаєш? Я можу тобі не відповідати.
Ні? Можете.
Все, я так і роблю.
Дивіться.
Ти ж мені не відповідаєш, і я не буду тобі відповідати. Нічого. Поки ти мені не даш відповідь.
Візуально вам немає 60 років, да?
Ну, мені пофіг.
Скажіть, чому ви не стали на захист батьківщини? Персонально ви?
Можу сказати простими словами, дуракам на удивлення. Да.
Чому не стали? Чому не стали на захист від ворога?
Тепер моя черга задавати питання, як ваше прізвище?
Я ж вам.
Ну, моя черга, в нас діалог чи що? Чи монолог? Чи ти думаєш, що ти тільки будеш питання задавати?
То ви мені навіть не сказали, скільки вам рочків.
Ну все, я понял.
А що ви так виводите?
Ні, то чого я вожу?
Знову терпіння.
Ти ж зі мною не говориш по-чоловічески.
Дивіться, я не.
Ти хочеш щось від мене взнати, а від мене, а я хочу щось від тебе взнати.
Ні, мені не цікаво. Мені не цікаво від вас щось узнавати.
Все.
Ви ж кажете, що поспілкуватися сюди прийшли. Ви прийшли сюди, ви сюди прийшли, не я вас брав.
З ким? Я прийшов поспілкуватись з Войциком Віталієм Миколайовичем.
Можете поспілкуватись по телефону з ним.
Я прийшов от з ним поспілкуватись.
По телефону можете поспілкуватися.
По телефону? Звісно, я поспілкуюся обов'язково.
Ви самі тільки що на початку нашої розмови вказали, що які часи файні, що все телефону вирішує.
Да, вирішують телефон.
Так. От чому ви не стали на захист батьківщини?
Да.
Чому?
Ну.
Я пішов воювати з першого дня, а ви не пішли.
Ще раз повторити? Повторити?
Ну, повторіть.
Повторити? Ще раз кажу, дуракам на удивлення.
Так.
Ну.
Угу.
Все. Я дав відповідь, дав.
Шикарно.
Да, шикарна відповідь.
Шикарно.
То як ваше прізвище скажете?
Ні.
А що?
Не.
Я ж дав відповідь.
Не так і що тепер?
Угу.
Що вас розцілувати тепер за це, що ви мені таку шикарну відповідь дали?
Ну. <laughs>
Що вам ще дати? Може вам заплатити за таку відповідь?
Коротше, я розумію, кіна не буде нічого. Так?
Це зараз ключі видно.
А.
Вам багато часу для цього знадобилось,
Що?
щоб зрозуміти, що кіна не буде.
Ні, кіно буде, але не сьогодні.
Чого ж? Ви назняли багато контенту цікаво, але насправді не дуже цікаво, я б не дивився.
Але, ну, побачимо. Це ж не я рішаю.
Я б не дивився.
Вирішую не я, а люди.
Мені от
Єдиною владою в цій країні є народ. Більше влади нема. Щоб ви собі розуміли.
є людина, є громадянин.
Навіть не ви, а ти.
І людина, і громадянин, яка відстоює свої права і відстоює і виконує свої обов'язки.
От я тобі кажу. То от, то ти хто, людина чи громадянин? Ну ти людина чи громадянин?
Наразі є агресор Російська Федерація.
Ну ти людина, от зараз агресор,
Є,
Агресор
виходить, ви.
знаєте що, є підарі кацап.
Російська Федерація, яка посягає на наші права і свободи, на нашу незалежність. І справжні громадяни стали на захист нашої держави.
Так.
Знімайте цей контент, давайте відео.
Давайте, давайте.
Чи ви знімаєте, да?
Відео включено, да.
А, ну то ви його і не виключали.
Давайте.
Ось. А не справжні громадяни, ну, на мою особисту думку, вважають ворогами ТЦК, не Російську Федерацію, а ТЦК.
Угу. Угу.
Вони вважають, що ТЦК вбиває людей, а не
Так.
Да.
Російська Федерація. Але якщо
Ні, ТЦК не
Чекай, чекай,
всі виконували
вбиває.
хай вискаже все.
свої обов'язки, свій військовий обов'язок, то може б воно було трошки по-іншому.
Чуєте, шановний, дивіться. От ви кажете,
Тобто воєнні зараз воюють, так?
воєнні, да.
Військові воюють, так.
Військові воюють. А ця людина не військова. Що ви хочете з ним робити?
Що ви хочете з ним робити? Чому ви його хочете навчити в 47 років, якщо в нього образування 8 класів і він толком нічого не знає? А то, що він виглядає, от, якби по мозгам скажу так, менше 20 років, розумієте? Тобто ви несовершеннолітню людину тупо от загнали, да, в ТЦК, як ви кажете.
Тож ви кажете, на 20 років визивають.
ТЦК. Я вам ТЦК, це ой, за ТЦК.
Там немає ТЦК, ТЦК.
Да, да. Все, пішли.
ТЦК.
А скажіть ще на відео, от, типу, про дураків і тому подобне, що ви от особисто не захищаєте батьківщину.
Пішли. Я ж відповів на це питання.
Ну, а ви можете це теж на відео зафіксувати і виложити там на канал?
Звісно, воно зафіксовано. А як же ж?
Щоб, як там, на зло дуракам, чи як ви сказали? Тобто більше мільйона людей військових, які мобілізовані, це дураки, правильно? Або просто повелись на дураків.
Ну, як ти собі накрутиш, так і буде, да.
Ну так?
Ну як ти собі накрутиш, ти ж собі так накрутив.
Ні, то я аналізую.